У стані стресу дуже важко бути уважними до потреб дитини, тому намагайтеся зберігати максимальну рівновагу, аби підтримати свою дитину. Ось кілька порад для вас, шановні батьки. Думайте про майбутнє, не про минуле. Мрійте, плануйте, обговорюйте зі значимими людьми, що ви зробите найпершим після встановлення миру. Такі роздуми та розмови наснажують і стабілізують. Позбудьтеся почуття провини, не звинувачуйте себе у тому, що сталося, або у тому, що ви щось зробили не так. Ви зробили все, що могли на той момент. Крапка. Намагайтеся їсти та спати. Якщо харчування доступне, так само їжте, а не лише намагайтеся нагодувати дитину. Намагайтеся спати, коли це можливо. Ваш фізичний стан – гарантія безпеки вашої дитини. Просіть про допомогу. Якщо ви потребуєте допомогу або підтримки, попросіть про неї. Звертатися за допомогою не соромно. Говоріть про свої емоції, спілкуйтеся зі значимими для вас людьми, говоріть про свої емоції та переживання, телефонуйте рідним. Просте «як ти?» здатне наснажити і вас, і того, кому ви телефонуєте. Якщо відчуваєте потребу, зателефонуйте на гарячу лінію підтримки, поспілкуйтеся з професіоналами, аби максимально забезпечити свою емоційну стабільність у цей непростий час. На екрані ви бачите телефони гарячої лінії. Бережіть себе, і тоді збереженими та захищеними будуть наші діти.